Днями Венеційська комісія оголосила вердикт щодо призову в Україні. Так, відмова від військової служби з міркувань совісті дійсно може ґрунтуватися на релігійних або інших переконаннях. Це означає, що комісія рекомендує уряду України створити систему альтернативної служби, пише видання Telegraf UA, аби громадянин України все ж таки брав участь в обороні держави, але без зброї в руках. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, чи порушує це рішення Конституцію, які висновки Венеційської комісії обов'язкові для виконання і хто така справді релігійна людина. Докладніше далі. За міжнародними стандартами відмова від військової служби з міркувань совісті дійсно може ґрунтуватися на релігійних або інших переконаннях, що мають підкріплюватися твердим, постійним, щирим запереченням проти будь-якої участі у війні або носіння зброї. Висновок Венеційської комісії є рекомендацією та має для України характер так званого м'якого права, пояснила виданню заслужена юристка України Марина Ставнійчук, яка була членом Венеційської комісії від України у 2009-2013 роках. Тобто це питання суттєво значуще для держави. На думку експертки, судді Конституційного суду повинні вже починати працювати над ним. Конфлікту з українським законодавством нібито немає. За словами експертки, в Конституції України поруч зі статтею 65 про обов'язок кожного громадянина захищати свою вітчизну є стаття 35, яка допускає можливість здійснення альтернативної служби. Єдине, що під час воєнного стану громадянин повинен довести своє право на несення альтернативної служби. Для цього потрібна довідка релігійної громади, яка підтверджує, що її віра не дозволяє брати в руки зброю і служити у війську. Серед конфесій, які існують в Україні, заборона на військову службу у віровченні міститься тільки у свідків Єгови. Є ще церква адвентистів сьомого дня, яким це не рекомендується, але категоричної заборони немає. Військова служба вважається в адвентистів дуже небажаною та гріховною справою, але все одно відноситься на вибір вірянина. Але проблема в тому, що закон України про альтернативну невійськову службу під час мобілізації не діє. Зараз громадяни, які відмовляються від проходження військової служби під час мобілізації на підставі релігійних переконань, судять за ухилення від призову за статтею 336 Кримінального кодексу. До того ж, закон про альтернативну службу стосувався саме строкової служби, але в умовах воєнного стану призов на строкову військову службу не здійснюється. І хоча на початку висновку Венеційська комісія написала, що чітко усвідомлює те, що в країні введений правовий режим воєнного стану, поки що ситуація нагадує замкнене коло. Війна і наркотики завжди поруч, пише видання «Дзеркало тижня». Цю проблему довго замовчували і ось нещодавно про неї відкрито заявили соціологи. Відповідне дослідження в межах реалізації проєкту «Наркозалежність у силах оборони України» провело дослідницьке бюро «Соціологіст». Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, які саме наркотики вживають на фронті, про причини та наслідки зловживання психоактивними речовинами у ЗСУ та як із цим боротися. Докладніше далі.
Під дією психоактивних речовин легше йти на смерть і простіше вбивати. Наркотики та алкоголь на війні – це ще й спосіб хоча б на певний час утекти від страшної дійсності. Проблеми наркотиків у ЗСУ не уникнути, як не уникла її жодна армія світу, котра воює. Як зазначають дослідники, за умов широкої мобілізації непрофесійних військових проблема вживання психоактивних речовин часто має вимушений характер, пов'язаний з обставинами, в яких опинилися сотні тисяч людей. Це надмірний стрес від безпосереднього зіткнення з жахами війни, до яких мобілізовані не підготовлені. Крім того, немає якісної перевірки мобілізованих на залежності. Про які саме психоактивні речовини йдеться? Як зазначає видання, це опіоїди, стимулятори, галюциногени, канабіоїди та снодійні препарати. Найнебезпечнішими є психостимулятори, які називають в народі солями. Вони можуть призводити до серйозних ушкоджень головного мозку і швидко спричиняють залежність. Дослідники зазначають, що нині спостерігається тенденція до збільшення наркозалежних в ЗСУ. Найуразливішими є військовослужбовці чоловічої статі віком від 25 до 45 років, особи з травмами головного мозку, психічними травмами, фізичним та емоційним виснаженням, а також ті, хто вже мав досвід уживання психоактивних речовин до мобілізації. Вони та ветерани старші за 45 років частіше стають залежними від алкоголю. Основні причини зловживання наркотиками серед військовослужбовців, окрім попереднього досвіду у мирному житті, це фізичне та психологічне перевантаження, оточення, яке спонукає до вживання, а також прагнення притупити почуття страху. А найпоширеніші страхи військових – це полон, інвалідність, смерть, втрата родини. Це ще й прагнення приглушити біль, фізичний і психічний, зокрема через втрату близьких, побратимів тощо. Також, звичайно, втеча від невідомості. Експерти особливо зазначають, що в підрозділах, сформованих із засуджених, зловживання наркотиками найбільш поширене. Що стосується ветеранів, то в них причини виникнення залежностей здебільшого пов'язані з важкими психологічними та фізіологічними травмами, зокрема із втратою кінцівок, що може призводити до втрати життєвих орієнтирів, роботи, кваліфікації, звичного соціального оточення та родини. Тривалий період після операційного відновлення і неконтрольоване використання знеболювальних препаратів – одна з суттєвих причин формування наркозалежності. Проблема наркоманії та алкоголізму в армії разом із ПТСР і депресією загрожує стати загальнонаціональним лихом, зазначає видання. Власне, уже стає. Як один зі способів її подолання в регіонах створюють центри ментального здоров'я. Загалом їх передбачається створити понад 200. До такого центру може звернутися кожен, хто відчуває, що не має сил самостійно впоратися зі своїми проблемами. Для цього не потрібне направлення сімейного лікаря. Наскільки ефективними і затребуваними будуть такі центри, покаже час. Проблема піхоти є ключовою у війні з Росією, вважає Ігор Луценко, колишній нардеп та журналіст, а тепер військовослужбовець, який командує підрозділом ударних БПЛА. Саме через проблему піхоти сили оборони втрачають позиції, через неї така катастрофа з мобілізацією до лав ЗСУ, і тому настільки високий показник СЗЧ та дезертирства, вважає військовий. Як її подолати? Докладніше далі.
Ця проблема виникла через стрімкий розвиток технологій у російсько-українській війні, пише Ігор Луценко в своєму Facebook. Засоби ураження колосально перевершили по своїх можливостях засоби захисту. З масовим застосуванням дронів, окопи, бліндажі та навіть бронетехніка втратили своє минуле значення. І, звісно, першим під удар потрапляє саме особовий склад на передовій. Якщо раніше війна була протистоянням ударних засобів і засобів захисту, то зараз це чисті перегони у знищенні, хто кого швидше вбиває. Треба визнати, зараз постійно воювати піхотинцем практично неможливо. Командири і особливо вище командування все ще не повною мірою опанували розуміння того, що у солдата немає шансу порятуватися від FPV-дрона на відкритій місцевості, а на позиції доводиться тижнями сидіти навіть без опалення, щоб не бути поміченим. У значної частини командирів взагалі немає досвіду окопної війни, а ті, хто мають, насправді не можуть його екстраполювати на нинішні реалії війни дронів, яка є набагато більш жорсткою до піхоти, ніж попередня артилерійська. Як же покращити долю піхоти у цій війні, питає Ігор Луценко. На його думку, на фронті треба змінювати підходи до організації бойових дій, а державі та суспільству сконцентрувати ресурси на технологічних ривках, щоб захистити статичні позиції від систематичних ударів противника, особливо від ударів дронів, командири мусять чітко розуміти нові правила вибору позицій. Зараз укріплення з піхотинцями можуть тривало існувати лише там, де існує захист від FPV-дронів, у тому числі захист логістики. Йдеться про зелені насадження, маскування та засоби радіоелектронної боротьби. Взагалі, лінія фронту мусить мати суцільний захист радіоелектронного простору з системами подавлення каналів управління і відео. До речі, у ворога такі системи є, наголошує військовий. Тож які технології слід розвивати в першу чергу, щоб захистити піхоту? Це системи детекції дронів, які за математичними алгоритмами визначають траєкторію польоту ворожого БПЛА. Це ефективні системи знищення розвідницьких коптерів противника, в тому числі і над його позиціями. Також є величезна потреба у логістичних дронах, котрі забезпечували б евакуацію поранених, доставку боєприпасів, їжі тощо. Більшість цих заходів, впевнений Ігор Луценко, можна застосувати або миттєво, або протягом кількох місяців. Це радикально змінить ситуацію з піхотою в українському війську і весь настрій у суспільстві. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.